Добрий день. Сьогодні 14 липня 2025 року. Ми знаходимося за адресою проспект Хіміків, 4 в місті Черкаси. І зараз заходимо на СТО, в яких, по моїм даним, власники Борщенко і Лисенко. Тут знаходиться мій автомобіль Renault Kangoo, державний номер ВК 4 3 14 4 3 14 3 IT. А я Долгополов Олександр Юрійович. Являюсь власником цього Рено. Але мені не віддають цю машину, вимагають гроші, займаються шахрайськими діями. І требують гроші, вимагаються вимагательством. Ось зараз заходимо на СТО. Добрий день.
Добре.
Машину забрати. Рено Кінго. Це ж ви ж Олександр, да?
Угу.
Менеджер, ви, да?
Ну,
А як ваша фамілія?
Литвин.
Литвин?
Ну, приходить на Коваленко. Тетяна. <laughs> Не забиваємо.
Я понял. Ми ж договаривалися за одну ціну, а зараз друга ціна виходить. Ми договаривалися за 3000. Заміна ГРМ і помпи. А ви кажете, що зараз ціна
Та це не я кажу, я в п'ятницю, тим більше мене не було.
4200. А, це не ви були, а з ким я тоді розмовляв?
А, наверное, з Євгенієм.
Яким Євгенієм? Лисенко?
Ні, зараз він прийде. Лисенко то Вова, Борщенко.
Борщенко?
Да.
Це ж він власник, да, цього СТО?
Ага.
І Лисенко власник, да?
Ну, не да.
Ну ми ж договаривались, ми ж з Лисенко, Лисенко тут був.
Щас.
Вот. І ціна була озвучена: ремень ГРМ і заміна Рено Кінго.
Мы с вами общались в субботу.
А, то я з вами общався, да?
Да, иди сюда. Я ничего не выдумаю, я вам все можу показать норму времени.
Я понимаю норму времени, так і договор був вже за одне. Заміна ремня і помпи.
Ну, дивіться, я вам розказую.
Стоило 3000.
В чем питання у нас? Если у нас просто замена ремня. На замену ремня идемте, я не снимок беру эти цифры. Идите сюда.
Я розумію, що не з ним. У мене договор був з вами. У мене був з вами договор. Заміна ремня у вас була віддільно чи як?
Замена ремня у нас получается.
А це ви Борщенко, да?
Да. 2250 гривень — це заміна ремня. На нього потрібно 3 години. Дивіться.
Так.
Кулінг, помпа. Замена помпы. 5,7 часа. 5,7 часа замена помпы. 5,7 умножаем на 750, мы получаем 4275.
Подождіть, заміна ремня була, тоді ви склали машину, тоді знову розібрали і поміняли помпу чи як?
Ні. Ні.
Як? Ні. А що мені за норми такі? Хорошо, розпечатуйте, я на вас.
Я ж вам кажу, я не з неба беру ці норми.
Ні.
Дивіться.
Я не знаю. Я знаю, що в мене був договор ровно з вами 3000. Понимаєте? Плюс-мінус. Ви зараз мені розказуєте про 4200.
З ким ви розмовляли, з ким ви домовлялись?
З Лисенко. Ну, такий смуглий тут стояв такий. Понимаете, договор дороже денег, насколько я понимаю.
Ні, то я понимаю.
Нет, робіть мені розпечатку. Если ви мені не віддаєте машину, я сейчас вызываю поліцію, я вже тут, кстати.
Ну,
<laughs> Да.
це якби без питань, получится.
Понимаете, і потім я буду звертатися в суд.
Добре.
Наша розмова записується, зразу вас предупреждаю.
Добрий ранок.
На відео.
Чуєш, у нас тут Фенга, это что, где менялась ГРМ и помпа. Ты там обещал по деньгам что-то человеку? По замене помпы и ГРМ? Ну, говорят, что ты обещал 3000 гривен.
Плюс-мінус там 3000, но не 4200.
Оно тут получается с заменой помпы 4275. ГРМ как бы стандартная замена помпы на
Подожди, ну відкривається ГРМ і міняється помпа.
рестайлинг. На рестайлинг 4275 получается.
Це ж не віддільно міняється, не дві ж комбінації йде.
Не-не-не. Ну то правильно, меняется ГРМ.
Міняється ГРМ, тоді ви склали машину, тоді знову.
Ні. Ні.
Часи у вас є? У вас є відеофіксація? Скільки слесарь був задіян там?
Да.
Да?
Можемо подивитися.
Ні, можете мені, давайте мені розпечатку, давайте мені по цьому, давайте мені.
Машина як була, як машина була. Ну послухайте мене, як машина була закончена, я вас набрав, а ви її пригнали ще в четвер, її ще в четвер розібрали.
Та без разницы, коли я пригнав. Яка разниця, коли я пригнав? Вона ж і стояла суботу-неділю тут. Давайте посчитайте мені, що суботу-неділю у вас моточаси, чи як воно у вас там считається.
Я вам позвонив, сказав, що машина готова.
Правильно.
Ну.
Сказали, що машина готова.
Ну.
Да.
Ну.
Я сказав, що я її заберу. Понеділок, зараз я не можу її забрати.
Я вам пояснюю, чому так. Я вам показую норму времени. Все
Та мені не волнує норма времени, у мене був договор, понимаєте?
Ну давайте на повышенных не будем, добре?
Чіткий, ясний договор. А в мене така дикція.
Хорошо, дикция.
Та тихо, тихо.
Був договор 3000.
Короче, я понял, добре. Давай.
Сейчас вы мне, извините за выражение, лупите таку ціну. У вас шахрайські дії просто-напросто.
Добре. Добре, я вас почув.
Понимаете, если вы мне не даете машину, я вызываю полицию.
Хорошо, договор дороже денег. Давайте оце без поліція, суди.
Так, а что делать? Я, конечно, не буду вам грубить, угрожать, понимаете?
Ну добре, ну да. Ну, наступний раз десь дешевше, ну дешевше десь поміняйте наступний раз, добре?
Да я би знав би, я поїхав би до других би. Мені озвучена була цифра 3000. Я поїхав би до других, мені теж предлагали, що куча СТО. Думаю, ну ціна однакова, ладно, поїду.
Без питань. Без питань. То просто хлопці не знають, що це за машина. Це та, що вона машина, та, що в рестайлінгова машина, там уже інша ціна.
Хорошо, чого ви мені не позвонили в течение дня, коли робилась машина, і не сказали: так, у нас машина в рестайлінгі, значить, ця ціна буде увеличується, наскільки робить нам чи не робить. Ні, ви спочатку зробили, влупили мені ціну, а потім поставили перед фактом.
Добре.
А з вас 4200.
3000 з вас.
Понимаете?
Да. З вас 3000.
А нет, я выставлю на свій канал, я не угрожаю, просто предупреждаю.
Та робіть, що хочете, повірте.
Я выставлю свій канал и сделаю вам рекламу на ваше СТО, що тут одні шахраї живуть.
Якщо робіть, що хочете, це ваше право. Це ваше право.
Конечно, моє право.
Добре.
Большое спасибо.
Що вам за гарний ранній настрій.
Ну, ранній настрій ви зробили самі собі.
Много, много.
Що-що?
Багато що сразу.